Вітаю вас, шановні любителі рукоділля! Цього разу я пропоную вам популярну вишивку, яку я виконую в особливий спосіб. Вона може бути використана по кутиках, впоперек і по довжині виробу. Завдяки красивому ажурному вигляду та простоті виконання цією вишивкою можна прикрасити найрізноманітніші вироби, так як ця вишивка додасть своєрідності кожному з них. Для роботи я підібрала канву білого кольору Count 16 та шовкове муліне кольори 300 та 741. Далі я продовжуватиму вишивку із лицьового боку виробу, беручи за основу квадратик із стороною 4 нитки тканини. Складаю робочу нитку двічі, роблячи петельку, стягую дві нитки тканини і одночасно закріплюю робочу нитку. Я виконую стібки різної довжини посередині однієї із сторін уявного квадратика.
Дивіться, зараз я виконую кутик. І переходжу в інший ряд. Я нитку залишаю і по мірі вишивання висмикую нитку тканини і виконую необхідну довжину шва. Тепер переходжу до вишивки такого самого шва із протилежного боку. Тут я теж беру за основу квадратики стороною 4 нитки тканини. Виконуючи одночасно стібок, я закріплюю робочу нитку, бачите? Виконую кутик і переходжу в інший ряд.
Теж нитку залишаю і по мірі вишивки я висмикую одну нитку тканини і вишиваю шов необхідної довжини. Тепер дивіться, я вишила шов з обох сторін доріжки. Ось ці кутові нитки я їх виводжу на виворітній бік, закріплюю, протягуючи під стібками, вишиваю кутик. Зверніть увагу на те, що ваш кутик може бути іншим в залежності від вишитої довжини шва. Ось тепер у кожному із цих квадратиків я вишиватиму маленький квадратик із стороною 4 нитки тканини. Ось вістря голки показує на серединку цього квадратика. Я виконую перший стібок, яким одразу закріплюю робочу нитку, бачите?
Одночасно стібки я трошки підтягую, щоб утворилась дірочка. Квадратик готовий. Виводжу нитку на виворітній бік, закріплюю. Тепер у кожному із таких квадратиків я виконую маленькі квадратики з дірочкою посередині, і кожен квадратик я виконую окремо щоразу, закріплюючи робочу нитку. Бачите? Це лицевий бік вишивки. Я закріплюю робочу нитку. Тепер виконую бокові стібки навколо серединки квадратика. Виводжу нитку на виворітній бік, закріплюю. Далі виконую вишивку із лицьового боку виробу. Беру нову нитку, виконую стібок, яким закріплюю робочу нитку. Бачите? Я зараз виконую вишивку на куті виробу. Я захоплюю дві нитки тканини, обкручую їх, бачите? Тепер повертаюсь до сторони вишитого квадратика.
В цьому квадратику я вишиватиму всі чотири сторони. Бачите, я рухаюсь, захоплюючи щоразу по дві нитки тканини. У всіх квадратиках доріжки я виконуватиму лише три сторони квадратика. Дивіться, я виконую перехід. Я четверту сторону залишаю недошитою. Дивіться, як я закріплюю нитку при вишиванні цього шва. Протягую її на виворітній бік. Тепер закріплюю нитку.
Повертаюсь на лицьовий бік, беру нову нитку, закріплюю цю нитку, виконуючи стібок, бачите? Дивіться, я вишила всі три сторони. Тепер переходжу до вишивки четвертої сторони. Бачите? Ось повертаю виріб. І далі продовжую вишивку четвертої сторони. Знову захоплюю дві нитки тканини, обкручую їх і повертаюсь. Так виконую по всьому виробу. Виконую кутик, ось переходжу до вишивки четвертої сторони іншого ряду. Я завершую вишивку четвертої сторони квадратиків. Нитку виводжу на виворітній бік. Я далі продовжуватиму вишивку тією самою робочою ниткою. Мені потрібно перейти ось сюди. Я переходжу із виворітнього боку в потрібне місце, протягую нитку на лицьовий бік. Бачите? Повертаю виріб на лицьовий бік.
Тепер виконую із лицьового боку оздоблювальний шов по внутрішній частині виробу. Ось цей шов я виконую у два прийоми. Спершу я виконую одну частину шва, зараз я виконую кутик, переходжу з одного ряду в інший, одночасно стібки трошки стягую, у мене утворюється дірочка. Дивіться, як я закріплюю нитку при вишиванні цим швом. Виводжу нитку на виворітній бік, зайву нитку відрізаю, повертаюсь на лицьовий бік, виконую стібок, яким одночасно закріплюю робочу нитку і далі продовжую вишивку. Ось я завершила першу частинку цього шва. Тепер дивіться, я одразу переходжу, ось повертаю і виконую дзеркальну другу половинку цього шва. Ось зараз я виконую кутик, переходжу в інший рядок.
Тепер такий самий шов я виконую по контуру виробу із зовнішньої частини вишивки. Закріплюю робочу нитку і так само виконую стібки різної довжини. Цей шов я теж виконую у два прийоми. Зараз я виконую кутик. Переходжу в інший ряд. Я завершила першу частинку шва, тепер виконую дзеркально другу половинку шва. Бачите? Теж виконую стібки різної довжини. Ось зараз я виконую кутик.
Я завершую вишивку шва. Робочу нитку виводжу на виворітній бік виробу, протягую під стібками, закріплюю нитку. Дивіться, яка красива гра кольорів. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.